Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний оригінальний пляцок Три смаки. І для цього нам потрібно борошно, маргарин, молоко, яйця, розпушувач та для начинки яблуко, мак, желе та вишня. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку у глибоку зручну посудину додаємо борошно та порошок до печива. І сюди ж додаємо маргарин. Мені потрібно триста грам, тож я беру одну цілу пачку двісті п'ятдесят грам та додаю ще п'ятдесят грам. Маргарин у мене кімнатної температури. Тож, додавши його до борошна, ось так за допомогою рук ретельно перетираю маргарин разом з борошном до утворення однорідної крихти, щоб маса була максимально, максимально з'єднана між собою. Ось така вона повинна бути. Далі до цієї крихти ми додаємо чотири жовтки, білок ми залишаємо, він нам буде потрібен надалі. І також додаємо сюди сметану. Так як завжди у мене сметана домашня, тож ми беремо обов'язково високої жирності. І додаємо сюди пів склянки. Склянка у мене двісті п'ятдесят мілілітрів. І тепер звичайними ось такими простими вмішуючими рухами з'єднуємо усе між собою, допоки продукти не об'єднаються. Спочатку вони будуть досить крихкі та липнути до рук. Але в процесі вимішування гарно з'єднаються між собою та об'єднаються в єдину суцільну таку однорідну кульку. Ось така вона повинна бути. Тобто при вимішуванні на дні посудини не повинно залишатися тісто. Далі це тісто я розділяю за допомогою ваг на шість однакових кульок та відправляю у холодильник мінімум на одну годину. Або, в принципі, таке тісто можна заздалегідь приготувати та залишити в холодильнику. Тепер, коли наше тісто готове, воно у мене постояло годинку, бачимо, ось такі кульки у мене вийшли. Беремо форму, в якій будемо випікати. У мене форма застелена силіконовим ковриком. Він мені якраз ідеально підходить по площині форми. Якщо ж коврика немає, скористайтесь пергаментом. Або ж обов'язково змастіть бритванку жиром чи будь-чим, щоб потім коржі легко можна було вийняти. Так як наше тісто стабілізувалось за рахунок того, що стояло в холодильнику, та стало м'яке і піддатливе в роботі, ми його ось так розподіляємо по усій площині. Робимо так, щоб низ був повністю у тісті та були бортики, обов'язково, тому що нам потрібно буде тісто защіпати.
Тепер, поки один наш корж сформований майже, ми беремо білки, додаємо сюди дрібку солі та цукор. Та за допомогою міксера на максимальній швидкості починаємо усе збивати до густої стійкої піни. Нагадую, що при збиванні білків, як посуд, так і вінчики, повинні бути абсолютно сухі та знежирені, інакше білки не зіб'ються. Тож гарно все збиваємо та дивимося на консистенцію самих білків. Коли ви піднімаєте вінчик і ось так вона тримається на вінчиках маса, значить все правильно. Далі за допомогою ваг я розділила наші збиті білки на три однакові частини та готуємо першу начинку. Для неї нам потрібно буде одна третя білка, яблука кілограм та желе. Желе можна брати будь-яке, але якщо я хочу зелений відтінок, я відповідно беру зелене желе. Тут уже можете на свій смак та вподобання. Тож очищаємо наші яблука від шкірки та натираємо на ось такі шматочки на грубій терці. Вичищати серединку спеціально не потрібно, адже ми на терці яблуко обтираємо з усіх сторін до утворення гарного чистого однорідного яблучка. Я беру яблука не надто солодкі, адже мені подобається смак кислинки. Але тут ви також можете скоригувати усе під свій смак. До готових натертих яблук ми додаємо одну упаковку желе і усе гарно вимішуємо разом з яблуками. Коли наші продукти об'єдналися і желе, скажімо так, втягнулося в яблучко, адже яблука виділяють сік, ми сюди будемо додавати білки. Білки, нагадую, ми збили чотири разом з цукром та розділили на три однакові частини. Тож тепер додаємо сюди одну частинку і знову гарно усе будемо вимішувати, щоб яблука з желе та білками повністю об'єдналися між собою. Бачимо, процес досить та досить швидкий. Але при випіканні враховуйте, що цей корж потрібно досить гарно защіпати, адже яблука виділяють сік і він любить витекти. Тож зверніть увагу на цей момент. Тож готову першу начинку ми перекладаємо на сформований корж. Гарно будемо рівномірно розправляти, так, щоб у нас повністю кутики та уся площина були заповнені. Бачимо, робиться це достатньо легко, просто. Роблю я, наприклад, це за допомогою ложки, можна також силіконовою лопаткою. Коли яблука готові, викладаємо зверху другу частину тіста, яку ми розкатали попередньо окремо на столі. Так як в мене є достатня кількість силіконових форм, роблю я це на іншій формі. Ви можете також на пергаменті чи на будь-чому, що вам зручно.
Я розкатала відповідного розміру. І тепер ось так акуратно руками защіпаємо наше тісто, обов'язково кожний сантиметр проходимо, щоб не було вільної сторони. Та випікаємо при двохстах градусів до стану ось такого золотистого рум'яного кольору. Це може бути як двадцять хвилин, так і тридцять. Обов'язково орієнтуємось на свою духовку. Наступним кроком у нас буде приготування другого коржа. Готуємо все ідентично, розтачуємо кульку, вона у нас по рахунку буде третя, формуємо низ та бортики та готуємо начинку. У мене п'ятсот грам готової макової маси та відповідно одна третя від загальної кількості білків, тобто друга тарілка, в яку я окремо відважувала. Макову масу гарно та ретельно вимішуємо разом з білками, допоки вона не стане однорідна, та викладаємо на підготовлену форму. Якщо у вас є достатня кількість форм для випікання, ви можете готувати тісто одне за одним і уже випікаючи одну частинку, зразу випікати другу. Якщо ж у вас достатньої кількості форм немає, тоді мусите почергово чекати та відповідно виймати попередній коржик та формувати і випікати другий. Таким чином ми виклали макову масу і знову повторюємо усе як з першим коржем. Виклали, беремо, накриваємо другим шматочком тіста, він у нас по рахунку четвертий, який ми розтачали у формі нашої форми для випікання, та защипуємо краї. І так само випікаємо. Допоки випікається другий коржик, формуємо третій. Так само застеляємо дно форми, формуємо бортики та до білків, які у нас залишилися, додаємо вишні. Вони можуть бути як консервовані, так і заморожені, або, як у мене, вялені. Вялених вишень мені потрібно чотириста грам, тоді як консервованих триста. Тож зверніть увагу, щоб у вашій формі була достатня кількість вишень. Гарно ось так розподіляємо на дно форми та використовуємо шосту частину тіста, яка у нас залишилась. І так само випікаємо. Бачимо, у нас є три ось такі коржі, які вже гарненько спечені. Тож готуємо крем, яким будемо їх перекладати. Для цього у зручній посудині, тобто у каструлі, ми з'єднуємо молоко та цукор. І також сюди нам потрібно додати пачечку пудингу ванільного. Вага цієї пачки сорок грам, тож зверніть увагу, адже різні виробники формують упаковки різної ваги. Саме сорок грам сюди потрібно. І тепер все гарно розмішуємо та заварюємо на повільному вогні, постійно помішуємо до ось такого легкого загустіння. При охолодженні маса ще трішки більше загусне. Ось така вона буде охолонувши.
І тепер залишу сюди окрему міксерну чашу додати масло вершкове, яке в мене кімнатної температури, та збити його до пишності. Ось такої гарної легкої маси. І сюди ж додати заварну частину. Нагадую, заварна частина повинна бути абсолютно охолоджена. Інакше масло тоді розійдеться на сироватку і просто крем зіпсується. Тому зверніть увагу на цей момент. Заварна частина абсолютно охолонувша. Ну і тепер, звичайно ж, міксером усе гарно збиваємо до пишності ось такого легкого гарного об'єму та однорідності наших продуктів. Бачимо, коли ми у міксерній чаші проводимо силіконовою лопаткою, маса ось така пориста, м'яка та однорідна. Ось така вона повинна бути. Тож тепер усю масу гарно розподіляємо у міксерній посудині та ділимо орієнтовно на ось такі дві однакові частини. Так як у нас три коржі, нам потрібно дві частини крему. Але я завжди трішки залишаю, щоб змастити пляцок зверху. Ну і тепер формуємо сам пляцок. На низ кладемо один корж, у мене для прикладу вишневий, та гарно скроплюємо, щоб він був м'який. Я роблю це солодким чаєм охолодженим. Це може бути будь-який сироп, так може бути, наприклад, згущене молоко розведене, будь-що злегка підсолоджуване. І чекаємо декілька хвилин, приблизно п'ять, допоки вся рідина війде у корж. Далі викладаємо частину крему, беремо наступний корж, знизу його обов'язково також зволожуємо. Будемо викладати його зверху на перший корж, коли коржик вбере всю вологу. І тепер змащуємо другий також зверху. Коли уся рідина ввійшла у коржик, викладаємо решту крему. І тепер, коли ми виклали крем, гарно теж розрівнюємо по усій площині. Та будемо викладати на нього зразу третій коржик. Він у мене яблучний. Але викладатиму його я верхньою стороною донизу. Тож його змочую та перевертаю так, щоб у нас верх пляцка вийшов досить рівненький та акуратний. І коли ми його поклали, зверху змащуємо залишками крему. Я за бажання посипала ось таким натертим шоколадом. Ну і, друзі, оцініть, який неймовірний пляцок у нас з вами вийшов. Він фантастично виглядає на столі, нереально смачний, адже там поєднані усі смаки – яблучко, вишенька та мак і надзвичайно ніжний заварний крем. Це сказати смачно, це не сказати нічого. І він, подивіться, як він оригінально.
Це супер рецепт, який по факту готується досить та досить просто, але смак має нереальний. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставте пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого, готуйте, смакуйте та до зустрічі!